Ага, тобто спочатку стратегія. Так, спочатку стратегія. Все у нас починається, як кажуть, те, що називається helicopter view, тобто з погляду зверху, зі стратегічного погляду. Стратегія – це значить широкий погляд, широкими мазками ви наносите, ви для себе розписуєте цілі, які ви хочете досягти, і вже ці цілі ви починаєте розкладати по блоках вашого бізнесу, майбутнього, який у вас буде. Ви повинні розкласти саме ті цілі, які ви вкладаєте в ваш бізнес. Є ще таке розуміння, як таке поняття, як ціль бізнесу і задум підприємця, задум власника. Тобто власник повинен для себе підприємство, для того, щоб воно працювало, повинен мати якийсь задум. Тобто я хочу, там, наприклад, за рахунок там виробництва чогось або за рахунок там якихось послуг якось покращити життя людей, дати якусь користь. Бо у нас люди, в першу чергу, вони платять за якусь користь, яку ми даємо. За цю користь вони готові платити гроші, і ці гроші це є саме за той якийсь цінний продукт, який ви надаєте, вони приходять в компанію. Тільки так.